Польща почала будувати паркан на кордоні з Калінінградською областю Росії. Про це заявив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Побоюється, що в цьому регіоні Росія створить штучну міграційну кризу, як це було торік на польсько-білоруському кордоні. До Калінінграда вже запустили рейси з Близького Сходу і Африки, якими можуть звозити нелегалів. На межі з Росією Польща натягне три ряди колючого дроту. Загородження буде завширшки 3 метри і 2,5 заввишки. Встановлять і систему електронного спостереження. У червні Польща завершила будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Вона майже 200 метрів і 5,5 завширшки. За даними польських прикордонників, від початку року до країни з Білорусі намагалися нелегально потрапити близько 6 тисяч мігрантів. Варшава звинувачує Москву і Мінськ у гібридній агресії.
W związku z niepokojącymi informacjami.
У зв'язку з тривожною інформацією про те, що аеропорт Калінінградської області прийматиме рейси з Близького Сходу та Північної Африки, я вирішив ужити заходів, які зміцнять безпеку на межі Польщі і Росії, та відгородити цей кордон. У середу сапери і солдати війська польського почали будівництво тимчасової огорожі на межі з Калінінградом. Вона складатиметься з трьох рядів колючого дроту. Таке саме загородження ми звели і на польсько-білоруському кордоні.